Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: смартфони, іграшки та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають.
Малюнки для захисників у нас готові, а от листи тут ще треба подумати. Та що тут думать? Нема ніякого Миколая, а подарунки вам батьки та волонтери приносять.
Що ти таке кажеш? Не слухайте її, давайте писати листи.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру торбинці свої принеси. Добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине. Зроби, щоб усі посміхались, і все було так, як колись, щоб ми від сирени здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняною, повір, один лиш дарунок прохай, даруй нам всім спокій і миру.
Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси своїй торбинці не цукерки і гостинці. Не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба,
тільки мирного нам неба.
Здоров, малеча!
Привіт!
А ну мерщій складайте свої скарби до цих пакунків. В один пакунок кладіть свої вітальні листи для ЗСУ, а свої листи до Святого Миколая віддайте мені, я їх передам.
А як ви плануєте їх доставити? У вас що, дрон є?
Дрони на фронті потрібні, а ще нашим захисникам багато чого треба для перемоги.
То справа дорослих. Ми чим можемо допомогти?
Робота знайдеться для всіх. Ми з дівчатами в'язали шкарпетки та теплі речі для наших захисників, щоб їм було тепло взимку, допомагали плести маскувальну сітку.
Ваші малюнки, гостинці та подарунки теж дуже важливі для наших бійців.
Всі ці подарунки ми віддамо Миколаю і попросимо його доставити все це за призначенням, адже він Божий слуга.
Отже, малеча, не вішайте носа, вірте нашим захисникам і чекайте в гості Миколая.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Миколай, певно, вже в дорозі. Йому захисники прокладають Путь. Давайте всі разом помолимося до Святого Миколая. Я впевнена, що він нас почує. Святий Отче Миколаю,
Святий Отче Миколаю,
закрий наше небо своїми руками,
закрий наше небо своїми руками,
щоб син повернувся скоріше до мами,
щоб син повернувся скоріше до мами,
щоб вражі ракети не падали знов,
щоб вражі ракети не падали знов.
Прийшли в Україну і мир, і любов.
Прийшли в Україну і мир, і любов.
На святого Миколая щиро вас вітаємо, на святого Миколая щиро вам бажаємо, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло. На святого Миколая біди хай минаються, на святого Миколая мрії хай збуваються, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло. На святого Миколая низько вам вклоняємось, на святого Миколая щастя вам бажаємо, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло.
Нині свято в нашім домі, і я вас вітаю. Миру, злагоди, любові щиро всім бажаю. Тяжкі часи нині, тож і в добро повірити тяжко. Але воно є, не за горами той час, як згине все зло, і на нашій землі запанує мир, любов та злагода, бо з нами Бог і Збройні сили України. Ти віриш мені, дитино?
Благослови нас, Миколаю.
Благословляю вас, діти, українські цвіте, будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті, хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. І я несу дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру в перемогу нашого народу. Скоро згине зло й руїна, Бог не спить, чатує, нашу славну Україну ЗСУ врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не ідіть по воду. Смерть підступним воріженькам береже нас ненька.
Наша мати Україна, ми одна родина.
Не залишимо ніколи ми в тяжку годину.
Наші славні отамани поляли за волю,
а герої ЗСУ борються за долю. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я.
Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його міст спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Свято Миколая, Праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.